Сьогодні 22 серпня. На початку цієї молитви заспокій своє дихання. Відчуй, як повітря наповнює твої легені. Прислухайся до свого серцебиття. Просто спостерігай, не змінюючи нічого. Будь уважним до того, що відбувається всередині тебе. Приймай усе, що відчуваєш, з прийняттям і спокоєм. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так буде й прихід чоловічого сина. Бо де є мрець, там і орли зберуться. Негайно, по тих скорботних днях сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого відблиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді заридають усі племена землі і побачать чоловічого сина, що надходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчиться притчі, коли віття її стає м'яке, і вона листя виганяє, ви знаєте, що близько літо.
Отак і ви, коли все це побачите, знайте, що він уже близько, під дверима. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би він і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, про неї, яку ви не й думаєте. Котрий є вірним та мудрим слугою, що його пан настановив над челяддю своєю давати їм поживу своєчасно. Щасливий той слуга, як його пан, повернувшися, знайде його при роботі. Істинно кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. Коли ж той слуга злий скаже у своєму серці: мій пан бариться, та й почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями, то прийде пан того слуги за дня, якого він не сподівається, і за години, якої він не знає, та й розітне його надвоє, і долю його з лицемірами покладе. Там буде плач і скрегіт зубів.
Ісус порівнює себе зі злодієм, який приходить вночі. Використовуючи цей негативний приклад, Він закликає своїх учнів бути пильними. Усвідомлення того, що відбувається навколо нас, допомагає нам діяти не автоматично, а з розважливістю. До чого сьогодні Бог закликає тебе бути уважним і пильним? У якій сфері твого життя тобі потрібно особливо не втрачати пильності?
Слуга, який вірно і розсудливо виконує свої обов'язки, є прикладом такого ставлення. Він зосереджений і дбайливо ставиться до того, що робить. Він насолоджується своєю роботою та бачить користь, яку вона приносить іншим. Наскільки ти здатен бути присутнім тут і зараз, у тому, що робиш? Що приносить тобі радість у щоденних справах? Сьогодні ми також чуємо про злого слугу, який втрачає терпеливість та контроль над тим, що робить. Він починає жити розсіяно та шкодить собі. Він також використовує своє становище, щоб шкодити іншим. Коли знову слухатимеш Євангеліє, попроси в Бога свободи від такого ставлення у своєму житті. Зосередь свою увагу на своєму диханні та ритмі свого серця. Будь тут і зараз пильним і уважним.
Як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так буде й прихід чоловічого сина. Бо де є мрець, там і орли зберуться. Негайно, по тих скорботних днях сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого відблиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді заридають усі племена землі і побачать чоловічого сина, що надходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба.
Від смоковниці навчіться притчі, коли віття її стає м'яке, і вона листя виганяє, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви, коли все це побачите, знайте, що він уже близько, під дверима. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би він і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, про неї, яку ви не й думаєте. Котрий є вірним та мудрим слугою, що його пан настановив над челяддю своєю давати їм поживу своєчасно. Щасливий той слуга, як його пан, повернувшися, знайде його при роботі. Істинно кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. Коли ж той слуга злий скаже у своєму серці: мій пан бариться, та й почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями, то прийде пан того слуги за дня, якого він не сподівається, і за години, якої він не знає, та й розітне його надвоє, і долю його з лицемірами покладе. Там буде плач і скрегіт зубів.
Прислухайся до свого дихання і серцебиття. Залишайся в цій миті, уважний до Його присутності, готовий прийняти Його прихід.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.